Бачу рибу, да. Я охренеть, друзі. Воу, воу, воу. І так, всім доброго ранку. Сьогодні я приїхав на вранішню річку Гуйва пошукати судачків. Така мальовнича річка, от позаду ліс. От. Зараз десь близько 7 години ранку, тихенько, пташки співають. От, річка тиха. Зараз будемо пробувати ловити судачка на силіконові приманки. Зараз в мене з собою мій комплектик. Це Twin Power 4000 PG, Azura X-Game 84 до 22 грамів, нанофільчик 0,8, от, і наші силіконові приманки. Тому зараз буду пробувати шукати весняного судака з берега. Тому не перемикайтеся, дивіться, що з цього вийде. Так, перші хвилюючі заброси. От. Починаю з 10 грамів з дальньої бровки. Можливо, судак вранці вийшов на бровку. От, тому що зараз вода холодна і він стоїть в ямі, тобто максимальній глибині, де в цьому місці вона є. Рибка гуляє, тому я думаю, що з цього щось повинно гарно получитися. Судачок тут, в принципі, завжди присутній. Потрібно, я ж кажу, знайти, де він. Він стоїть зверху бровки, там глибина 2,5-3 метра. Або по самому свалу може стояти в самому низу. І тут біля берега виходить русло аж під цей берег і виходить бровка сюди. Тому потрібно повністю проловлювати весь горизонт. І так, це була перша потичка. Я не знаю, можливо, білу рибу задів, але була явно клювання. І так, як я казав, внизу, вже в ямі. Я спустився з бровки і внизу була покльовочка. Ну, зараз швидко перезакинемося, можливо, офсет відкрили. Тут багато корчів, тому не потрібно зловживати тим, що коли була покльовка, не вимотати, а вести далі. Це може бути гарантований зачеп.
Да, дивіться, гачок відкритий, я його отак от ховаю, жало. Поки що я взяв з собою двійники, які то з тонкої проволоки розгинаються, і хочу теж поекспериментувати. На минулій рибалці в мене дуже гарно вийшло ловити двійниками з тонкої проволоки, от, і вони розгиналися при зачепах. От. Але була краща реалізація, тому що офсет не завжди він хоче якби клювати повністю приманку брати в рот. Дуже гарні підлящики гуляють тут. От, рибка вже починає гуляти, вода в річці повна. От. Ну, ранок завжди такий класний. Тихенько. От, тут річка така мальовнича, з лісом. Ну, місць мало, тому що скрізь дерева, але дуже мальовнича. Ви бачили, знову була покльовочка. Є судачок. Зараз треба точно ставити офсетник, не офсетник, а двійник. Уже дві покльовки. Дві покльовки я просрав із-за того, що стоїть офсетник. І на бровці. Тобто він десь вийшов, ну, на самій бровочці стоїть. Ну, цікаво, зараз бистренько поставлю не офсет, а двійник для кращої реалізації. Ну і побачимо, що з цього вийде. І так як я кажу, потрібно використовувати отакі, я купив гачки Azura Kenshin. От вони йдуть з тонкої проволоки. Оце зараз шестірка буду використовувати для того, щоб коли зачепиться, бо тут є корчі, можна було розігнути гачок. Но холостих клювань при такому способі набагато буде менше. Теорія, ви скажете, так, можливо, але будемо зараз перевіряти теорію на практиці, як то кажуть. Зараз гляну, чи в мене є ще приманочки робочі. От буду використовувати от такого нашого медворма в схожому кольорі, як і Killer Lip. Зараз ранок, тому, можливо, рибка буде активна і буде клювати конкретно на такі от хробаки. Вона відмінно на цей колір реагує. Навіть я не так трішки заганяю його, можна навіть далі, от тут десь. От. І будемо перевіряти мою теорію на практиці.
Опа, наша приманочка готова. Отак от заганяємо на двійничок. Беремо наш монтажик і змінюємо приманку. Якщо не буде зараз клювань, то я відразу поставлю кілерліпчик і теж на двійничку. Тому монтажик готовий. Так, закриваємо це гарненько, а приманочку ложимо назад. Тому дивіться, отак от Mad Worm. Зараз будемо пробувати. Блін, була покльовка. Відразу впало і покльовка. Стоїть на бровці по свалу і реагує на пасивні приманки. Аналогічний колір Mad Worm чомусь не спрацював. Змінив на Killer Lip. От, і відразу клювання. Ага, бачите, яку я помилку допустив. Як він міг попастися, якщо воно було догори ногами. Так, це привичка, бо я спочатку завжди надіваю приманку з гачками, а потім груз. Тому і так вийшло. Зараз змінюємо. Я не перевірив і могла бути вже риба. А виходить, що нічого. Ладно, перезаброс. Була якась піджимка, не вспів засікти, думав, що корч. Ну, радує, що рибка є. І вона хоч якось реагує. І так, на тій точці було декілька клювань, але реалізувати не вдалося, тому що був офсетник. От, зараз хочу змінити трішечки локацію. Тут є сусідня точка, і там, по ідеї, повинен теж бути судачок. Зараз, може, з підхода вдасться спіймати. Отакі от складні умови. В лісі приходиться ходити, потрібно бути обережним, щоб не зламати спінінг. Он 20 метрів і я вже на місці.
Блін. Було клювання. Спочатку підбив, а потім клюнув. Но мімо. Оба, знову була покльовка, ну. І що це буде таке, а? Причому в ямі. Там була покльовка на платі, виходить, на 2,5-3 метра, а тут чітко в ямі була покльовка. Якось дивно. І там, і там стоїть. Є. Є. Друзі, ви бачили, да? Тут вже на виході, ну, похоже на окуня якось. Дуже схоже на окуня. Не знаю. Не знаю як, но схоже на окуня було. Хоча ні, напевно судачок. Напевно, судачок. Не бачу рибу, да. <laughs> Я охренеть, друзі. Це просто, я не знаю. І зараз я попробую прийняти цю рибу, но... Дивіться. Дивіться на цього мастодонта. Це карась. От за рот. Наш Killer Lip піймав карася. Офігеть. Дивіться, який карась. Явно тут, ну я не знаю, більше пів кілограма. От. Дивіться, який карасюка. Охренеть. Стопе, карась, дай, дай я тебе подивлюся. Це карасі клюють. Можете собі представити, це клював карась. От, дивіться. Дивіться, який карасюка. От, отакий от карась. Карасєвич. Блін. Ну це просто дивіться. Killer Lip, він його от, дирка в губі, він просто його зажер. Так, потрібно зробити фото. Отак от було, дивіться. Зжере, просто жере. Ну що, перша рибка є, і це карась, дивіться, отакий от карасюка. От. Як звісно, рибка нам не потрібна, тому рибку ми будемо відпускати. Бульк.
Блін, була покльовка. Причому чітка була гарна покльовка в ямі. Риба не активна, реально не активна. Зараз попробуємо поперебирати кольори, можливо, якийсь колір йому прийдеться до душі, але можливо це знову карась. Не знаю, будемо пробувати. Да що це таке робиться? Не можна ніяк засікти. Риба реагує, а підсікти не можна. Ну дивіться, знов. Знов покльовка, ну що ж це таке? Чіткі покльовки, ну риба не засікається, я не знаю, вона не бере його так, як треба. Fuck! От це була прижимка, ну, дуже хорошої риби. Я думав, що то корчений підсік. А як так може бути? Ну. Ах, дуже гарна риба, дуже була гарна риба. Бачили? Бачили покльовка, яка була? Zander 4,5, і він його не зажер. І я не розумію цю рибу, це вже друге тут клювання. Ну, з хорошою подачею. Ну, риба чітко стоїть на бровці зверху. Всі покльовки з виброса. Одного хорошого упустив, бо думав, що зацеп не підсікнув. Тут зараз клює гарно так. З такими гарними подачами, 4,5 дюйма приманка. І він не сідає. Не розумію, що не так. Є. Нарешті перша риба. Не знаю, маленький судачок, напевно, але ну, хоча дергається, непоганий може бути такий відносно. От. Нарешті вдалося виудити, а то щось тільки одне клювання. О, да, дивіться. Він зовсім не активний. От, і просто забагрився отак от зверху. Отакий от полосатик. Полосатий судачошко.
От, ну продовжуємо далі. Трішки будемо прискорюватись, бо хотів перед роботою половити, а вони геть зовсім не активні, я б сказав би. От, стояв на бровочці. Ну що, друзі, отака от видалась рибалка. От, покльовок було дуже багато. Ну, з реалізацією щось в мене не вийшло навіть з двійниками. Риба піджимала, тюкала. От були дві хороші риби. Я подумав, що це зачеп, і не підсікнув. От, ну, все-таки дві рибки зловив, карасика та одненького судачка. В принципі, вилазкою задоволений. Хотів розвідати дані місця на наявність судачка. Він уже, в принципі, став на звичні свої місця. От, думаю, скоро сюди повернуся і, в принципі, повинен гарно половити. Тому дякую, що дивилися до кінця. З вами був Сергій Федоров, канал Angry Baits. То що, хто перший ризикне?
Що зробити?
Лижу поставить.
Лижу?
Ну.
Вон поки я не почав брати, то думаєш, на лижу брати?
Воу, воу, воу. Оба.
Гарненько, молоденько.
Яка козочка. Та вона чуть на мене не вискочила. Отака от козочка показав. Чуть не збила, якби не бачно, голову вилетіла б.